Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з дитячим педіатром про анемію. Доброго дня, Галина Іванівна. Розкажіть, будь ласка, що таке анемія у дітей?
Добрий день. Я лікар-педіатр, трошки з вами поділюся своїми знаннями. Е, взагалі анемія – це таке обширне поняття і захворювання, яке виникає тоді, коли в аналізі крові ми бачимо зниження загального кількості клітин еритроцитів і такого білка гемоглобіну. Цей білок знаходиться в самих еритроцитах і він зв'язаний з е, залізом. І саме до цього білка е, приєднується кисень, який ми вдихаємо. Тому якби анемія – це захворювання, яке пов'язане з недостачею кисню, не дихання, а саме кисню. От уявімо, як це все відбувається в нашому організмі. Коли ми вдихаємо, кожен раз кисень через верхні дихальні шляхи потрапляє в нижні, а тоді з'єднується з клітинками крові еритроцитами, які наче човники його до себе приєднують і по крові переносять до кожної клітинки організму, яка дихає, яка хоче дихати. От, але що буде, якщо цих човників стане замало, або вони будуть якісь поламані, або вони будуть менших розмірів, або не буде саме цього причепа, до якого можна приєднати кисень. Тоді е, клітини нашого організму просто його не отримають або отримають в меншій кількості. Ну і, звісно, в меншій кількості не будуть утримувати цей кисень ні мозок, ні серце, ні нирки. А це все почнеться з наших нігтів, волосся, з шкіри. Тому якби анемія – це захворювання, яке торкається не тільки самої крові, але і всього організму. Потім прояви ми будемо бачити на всьому організмі.
Розкажіть, будь ласка, які причини анемії у дітей?
Е, Причини анемії. Найчастішою причиною, з якою ми стикаємося, це є дефіцит заліза. Е, Звісно, причин може бути більше, може бути ще недостача вітамінів бе дванадцять, бе шість, можуть бути і захворювання в крові, але саме в дитячій практиці ці стани зустрічаються набагато рідше, а найчастіше зустрічається дефіцит саме заліза. Це тому, що залізо в організмі не утворюється. Ми його можемо отримати тільки з продуктами харчування. І, на жаль, дітки, вони або погано їдять, або не хочуть їсти, або в самих продуктах, які діти їдять, є цього заліза дуже мало.
Наприклад, ми там з'їли м'яско і запили його кавою. Тоді залізо не всмок-, не всмокчеться з цього продукту. У дітей проблема не, можна сказати, не в каві, а в коров'ячому молоці. Якщо дитина з'їла котлетку, м'яско, печінку і це все запила коров'ячим молочком, ну, можна рахувати, що половина заліза, яка би мала засвоюватися, просто не втягнеться з кишечника в кров, і так е, розвивається дефіцит. Ще крім захворювань, пов'язаних з кров'ю чи недостачею, можуть бути проблеми з самим кишечником, якісь гастрити, дисбактеріози, різні випорожнення, можуть бути і кровотечі, і ще дуже часто у дітей глистяні інвазії, які також крадуть залізо в нас, щоб самим рости і жити.
Розкажіть, будь ласка, як розвивається анемія?
Розвиток анемії – це не є швидкий процес. Вона може розвиватися протягом декількох місяців. Вся суть в тому, що залізо, яке вміститься в еритроцитах, там є сімдесят його відсотків, а інших тридцять відсотків знаходиться в депо. Це якби такий склад організму, де це залізо просто лежить, і коли є потреба, організм його звідтам тягне. Тому, наприклад, коли ми в добовій потребі не отримуємо ту кількість заліза, яка нам потрібна, її все одно з нашого складу заберуть і доставлять в кров, щоб потреба крові, потреба в кисні забезпечувалася. І оце спорожнення депо може тривати декілька місяців. І поки депо спорожнюється, ніякої клініки в дитини ми не бачимо. Дитина повністю здорова, в батьків скарг ніяких немає. А коли вже воно спорожнилося, от тоді з'являються певні симптоми, певні скарги. І тоді ми вже бачимо це в загальному аналізі крові, яке можна визначити лабораторно, якби клінічно.
Які прояви симптомів анемії?
Ем, коли вже є захворювання анемія, не латентний залізодефіцит, а саме захворювання, батьки найчастіше звертаються з скаргами на те, що дитина їсть пісок, дитина їсть землю, дитина нюхає якісь е, неправильні речі, які погано пахнуть, їх не варто нюхати. От, е, при огляді клінічно те, що ми бачимо, ми бачимо блідість шкіри, е, блідість вушних раковин, ми бачимо ламкість волосся, ламкість нігтів, може бути випадіння волосся, може бути така дратівливість, примхливість у дитини, загальна слабкість, сонливість. Вони в школі не, Не можуть довго займатися на фізкультурі, вони втомлюються. Також вони дуже неуважні, важко засвоюють інформацію, важко навчаються, якби зосередити увагу на уроці їм важко. Е, тому якби можна сказати, що залізо потрібно не тільки для перенесення кисню, воно є в складі дуже багатьох біохімічних процесів в організмі. Воно бере участь в утворенні клітин крові саме імунної системи, тому дітки, які мають залізодефіцит, дуже часто хворіють на вірусні захворювання. Також воно бере участь в процесі роботи нашої нервової системи, утворення нейронних зв'язків і швидкості їх передачі. Тобто, якщо буде мало заліза, нам буде важче думати, голова така, як в тумані. Ну і так само воно потрібне для нормального росту і розвитку дитини, фізичного розвитку і роботи нашої ендокринної системи.
Що потрібно для того, щоб виявити у дитини анемію?
Про клініку ми вже з вами поговорили. З обстежень це загальний аналіз крові має бути розширений, щоб ми бачили не тільки три показники, а бачили і саму форму клітинки. Тому це має бути розширений аналіз крові і для початку хоча б феритин. Це показник, який нам показує кількість запасів в організмі, це депо, яке спорожнюється. І якщо ці показники не в нормі, тоді на, після огляду лікаря, на консультації лікаря можна ще подумати про якісь додаткові обстеження, якщо потрібно уточнити діагноз, або ми вважаємо, що там не дефіцит заліза, а дефіцит якогось іншого вітаміну, наприклад, або інше якесь захворювання.
Ці аналізи можна зробити у здоровій родині?
Так, звісно, ці аналізи можна зробити в здоровій родині, результати е, можуть бути протягом дня на наступний день, е, і тоді під час огляду лікаря можна вже скоригувати дану ситуацію.
Чи можна скоригувати анемію харчуванням?
Ми дуже часто зустрічаємося з таким питанням зі сторони наших батьків, тому що вони переживають на рахунок препаратів заліза, тому що можуть бути різні розлади, а там дитині давати, а вона не буде їсти, не буде пити. Дуже багато різних питань. Взагалі з харчуванням було би дуже класно, якби ми отримали добову потребу, добову нашу потребу тільки з харчуванням. Якщо це забезпечується, це дуже добре. А наситити депо з харчуванням дуже-дуже складно. Наведу вам такий приклад. Для того, щоб лікувати анемію в дитини один рік вагою десь десять кілограмів, нам треба на день тридцять міліграмів заліза.
А у, наприклад, сто грам свинячої печінки є дванадцять міліграм заліза. Тому виходить, що дитина за день має з'їсти приблизно двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам печінки. Ну, погодьтеся, дуже складно нагодувати дитину самою печінкою. Е, далі, в сто грам курячого м'яса є тільки один міліграм заліза. Тобто курячого м'яса треба з'їсти чотири з половиною кілограми дитині один рік. Ну, це також нереально. А в гречці є три і шість міліграми заліза. Це приблизно кілограм і двісті п'ятдесят грам гречки в день. От, тому ще треба враховувати той факт, що не все залізо з продуктів засвоюється. Його доступність складає приблизно сорок відсотків. Тобто ми з'їли, м, там, триста тридцять міліграм заліза, засвоїло, засвоїлося тільки вісімнадцять міліграм. Тому якби полікувати анемію харчування ми не зможемо. Можемо використовувати тільки препарати.
А препарати мають більшу біодоступність, тобто вони більше засвоюються.
Так, е, препарати, м, засвоюються більше. Вони є двох видів, є двохвалентне залізо, трьохвалентне залізо. Кожен з препаратів має свої протипокази, має свої покази. Ем, це вже індивідуально на консультації має підбирати лікар. Е, От, але важливо пам'ятати, що ми починаємо лікування анемії не з повної дози. Щоб не виникло якихось ускладнень, ми починаємо з половини або третьої частини дози, а потім ми протягом тижня доводимо до того рівня препарату, кількості препарату, яке нам потрібне для лікування. Тоді приблизно через десять днів або два тижні ми робимо контроль загального аналізу крові. Нам потрібно, щоб цей рівень гемоглобіну піднявся на один міліграм за день. Якщо в нас такий показник підноситься, якщо це все правильно, лікування правильне, є ефект від лікування, то ми терапію продовжуємо місяць часу, тоді знову перездаємо кров і вже по аналізу, якщо ми досягаємо потрібного рівня цього показника, ми дозу зменшуємо в два рази. Тому важливо пам'ятати, лікування анемії – це не один місяць, це мінімум три, а часом і шість місяців, для того, щоб наситити депо і анемія не повернулася через місяць часу після прийому препаратів.
Яка профілактика анемії?
Профілактика анемії заключається в правильному раціоні харчування, в правильних продуктах, в вчасному введенні прикорму, введенні прикорму у дітей до року, щоб обов'язково було м'ясо. М'ясо краще з індички, з кроля, не свинина, телятина також би гарно підходила, щоб кожен день в раціоні була порція м'яса. Далі Е, у кожної дитини в дев'ять місяців має бути проведений загальний аналіз крові. Це якби скринінг виявлення анемії і правильності ведення прикормів. А далі, після року часу, просто один раз в рік ми профілактично здаємо загальний аналіз крові, і якщо вже щось нам не подобається, направляємо на додаткові обстеження, щоб не пропустити анемію. І якщо дитина ваша недоношена, то ризик розвитку анемії набагато вищий. І цей контроль потрібно зробити до шести місяців. Або якщо у мами була анемія під час вагітності, то дуже висока вірогідність того, що у вашої дитини вона розвинеться, навіть якщо ви будете е, правильно харчувати чи зберігати правильний раціон харчування. От, е, тому дуже важливо про це пам'ятати і пам'ятати, що ми лікуємо не тільки захворювання анемію, а також прихований дефіцит, коли ми насичуємо депо.
Дякую вам за корисну інформацію. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна.